Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні я пропоную вам відправитися на екскурсію. А куди саме, відгадайте загадку. Де ж знайти, скажіть швиденько, нам вишеньки червоненькі, груші, сливи, виноград треба зазирнути в сад, правильно. Тож вирушаємо на екскурсію до фруктового саду. Ой, погляньте, діти, як же тут багато різних дерев. Яблуні, груші і сливи. А як же можна виростити ці дерева? Як вони з'являються, ви знаєте? Тож тоді послухайте. Оповідання Василя Олександровича Сухомлинського «Я вирощу внучку дідусю». У садку росте стара вишня. Маленький хлопчик Олесь побачив недалеко від неї маленьку вишеньку та й питає дідуся: «Дідусю, де взялася ця маленька вишенька?» «З кісточки виросла», – відповів дідусь. «То це донька старої вишні?» «Так, донька». «А внучка у старої вишні буде?» «Буде, Олесю», – відповів дідусь. «Якщо ти викохаєш оцю маленьку вишеньку, діждешся з неї ягідок, посадиш кісточку, то з кісточки її виросте внучка старої вишні». Олесь задумався. «Я вирощу внучку старої вишні», – сказав Олесь. Поставте відео на паузу. Малята, а тепер пригадайте, що запитав Олесь у дідуся. А що ж відповів йому дідусь? А тепер згадайте, що пообіцяв Олесь дідусю. А тепер давайте ми з вами, як і Олесь, спробуємо посадити вишеньку. Для початку візьмемо одну кісточку, посадимо її в землю, і з неї виросте одна маленька вишенька. А тепер, якщо посадити дві кісточки, скільки маленьких вишеньок виросте? Так, дві. Пішов Олесь у фруктовий сад і зібрав урожай фруктів. Давайте разом назвемо фрукти та порахуємо. Це яблука. Один, два. Разом два яблука. Тепер порахуємо груші. Один, два. Разом дві груші.
І порахуємо сливки. Один, два. Разом дві сливки. А тепер, малята, будьте дуже уважними. Олесь поклав одне яблуко, одну грушку. Увага! Що треба Олесю покласти наступним? Яблуко. А тепер спробуйте самостійно. А тепер, малята, давайте допоможемо Олесю порахувати, скільки він зібрав яблук і скільки груш. Три яблука та дві грушки. А наскільки більше яблук, ніж груш? Порахуйте. На одне, правильно. А наскільки груш менше? На одну, правильно. Ви супер молодці, все правильно порахували. А на сьогодні все. До побачення.